Мілана.
Всем привет, друзья, на каналі Vladik Lind і Milana Lind. Дякуємо тьоті Світі, яка купила та передала нам парафін.
Такі місяць я вірю.
Ми четвертий раз вже віддаємо нашим Збройним силам України, передаємо ось такі окопні свічки.
А я отаку.
Даємо свічки, щоб хлопцям було в окопах тепло. Світі дякуємо за те, що купила парафін. Мілочки, внучкові, що допомагали крутити, сваха допомагала заливати. Слава Україні!
Скоріше перемога, щоб була.
Героям слава.
Чекаємо перемоги від вас, хлопці.
Продовжуємо виготовляти для наших бійців окопні свічки.